Вправа 581. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо вираз зліва і справа. Ну, я пропоную, що зробити. Справа винести 7 за дужки. Переписуємо поки що без змін. Ліву частину х, а в дужках х мінус 3. Це дорівнює. Якщо ми 7 винесемо за дужки зліва, справа, вибачте, то в дужках залишиться тоді з першого доданку х, потім мінус, а 21, що ділиться на 7, це буде 3. Є? Ну що ж, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. 7, що множиться на х мінус 3, то у нас зліва було х, що множиться на х мінус 3. Так, справа було плюс 7, а зліва буде мінус 7, а в дужках х мінус 3. І це дорівнює 0. Справа у нас вже нічого немає. Ну що ж, х мінус 3 множник спільний, ми можемо винести за дужки. То ми отримаємо х мінус 3, що множиться, з першого доданку залишиться х, а з другого мінус 7. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли цей добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми пишемо, що х мінус 3 дорівнює 0, або х мінус 7 також може дорівнювати 0. Ну і розв'язуємо окремо кожне рівняння. Мінус 3 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то х у нас тоді дорівнює 0, зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. То пишемо, що х тоді дорівнює 0 плюс 3, це буде 3. Перший корінь ми знайшли. Ну а зараз мінус 7 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що х дорівнює 0, було мінус 7 зліва, справа буде плюс 7. І пишемо, що х тоді дорівнює 0 плюс 7, це буде 7. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас є зліва вираз і справа вираз. Простіше, як не дивно, я думаю, спочатку перенести вираз ліворуч, бо інакше, якщо ми винесемо 4 за дужки, у нас вийде 5 мінус х, а нам треба х мінус 5. Тобто переносимо тоді і 20 ліворуч, і мінус 4х ліворуч. Тоді записуємо, що ми отримаємо. 2х я переписую без змін на х мінус 5. Так? Було у нас тоді мінус 4х стане плюс 4х зліва. Було плюс 20 справа, зліва буде мінус 20. Це дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо, що 2х на х мінус 5 Це дорівнює, або тепер 4 можна винести за дужки, пишемо плюс 4. Якщо ми 4 винесемо за дужки, то в дужках залишиться, було у нас 4х стане х, було мінус 20 стане мінус 5. Бо ми множник 4 забрали. Це дорівнює 0. Зараз ми можемо х мінус 5 множник винести за дужки. То ми пишемо х мінус 5. В дужках тоді з першого виразу буде 2х, а з другого доданку буде плюс 4. Це дорівнює 0. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, х мінус 5 може дорівнювати 0, або 2х плюс 4 дорівнює 0. Ну що ж, мінус 5 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде х дорівнювати 0, було мінус 5, стане плюс 5. І х тоді в нас дорівнює 0 плюс 5, це буде 5. Є. А зараз 2х плюс 4 дорівнює 0. Переносимо плюс 4 праворуч з протилежним знаком. То у нас вийде, що 2х дорівнює 0, було плюс 4, стане мінус 4. То 2х у нас дорівнює, тоді 0 відняти 4, це буде мінус 4. Щоб знайти х, ми добуток мінус 4 ділимо на відомий множник на 2. Х у нас тоді дорівнює мінус 4 поділити на 2, це буде мінус 2. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть корені рівняння. В першому завданні записуємо корінь у нас 3 і корінь у нас 7. А в другому завданні мінус 2 і 5. Є.